Розділ тринадцятий. Не дивлячись на те, що Максимчику було непросто в житті, він завжди старався бути сильним і боротися з хворобою. Іринка завжди підтримувала друга і підбадьорювала його, кажучи: «Молодець, не здавайся, в тебе обов'язково все вийде». Хлопчику дуже було приємно почути від подруги такі слова. А найголовнішим було те, що він розумів, що, не дивлячись на непрості випробування, він не сам. У нього є неймовірна підтримка зі сторони батьків, які його дуже сильно любили, а також він дуже радів тому, що в його житті є така класна подруга Іринка. Максимкові дуже подобалося ходити в місію в Україну, тому що там проводили різні цікаві заняття та гуртки, але найціннішим для малого було те, що там він знайшов своїх друзів, які його розуміли і завжди підтримували. Малий дуже цінував дружбу з Іринкою через те, що, не дивлячись ні на що, вона завжди підтримувала свого найкращого друга, а коли він досягав чогось, вона завжди раділа його успіхам, наче своїм. Здавалося б, що ця малеча, самі того не підозрюючи, знайшли справжній скарб, і цим скарбом вони обоє вважали свою міцну дружбу, тому що в наш час нелегко знайти друзів, які будуть тебе сприймати таким, який ти є, не звертаючи уваги на всі випробування долі, іти вперед і не здаватися. Саме ці риси й побачила Іринка в Максимчику. Вона побачила, що хлопчик був неймовірно сильний духом, не дивлячись ні на що. Це зачепило дівчинку через те, що вона теж повинна була бути сильною, тому що бути слабкими діти просто не могли. Тому що вони знали, що показувати іншим те, що тобі може бути важко, або будь-яку іншу свою слабкість, просто не варто. Тому що бувають різні люди, але ці двоє не боялися бути справжніми один з одним, тому що в них була довіра один до одного. Вони могли годинами говорити про все, тому що в них буквально не було секретів, вони були справжніми. І вони обоє зрозуміли, що про таку дружбу вони мріяли, тому що дуже важливо знайти друга, якому можна розповісти все, і який просто сприймає тебе таким, який ти є. Ось це і є справжнє щастя.